Друзі, всім привіт! Довго не виходив на зв'язок, але я постараюсь в майбутньому виходити регулярно, записувати якісь цікаві відосики. І тут у нас одразу ж таки, я надіюсь, буде цікавий відосик. Такий є ноутбучок у нас. Це Gateway. Можливо, ви бачили вже в мене там в сторісах, можливо, в шортсах, що приїхали такі ноутбучки, вони новенькі. Я вирішив зробити такий мінімальний тест і зрозуміти для себе, що вони представляють, щоб можна було рекомендувати або не рекомендувати людям. Тому погнали! Так, друзі, чесно і відверто про цей ноутбук. Я його затестив, є тут плюси і є, звичайно ж, мінуси. І так, давайте почнемо з плюсів, з хорошого. Подобається мені, як він тримає заряд акумулятора. Нормально впихнули нормальну АКБшку. В нинішніх реаліях АКБшка дуже важлива, тому це, я вважаю, дуже гарний плюс. Мені подобається тут Full HD-шна матова матриця. Це також плюс, тому що коли працюєш довго, очі не так сильно втомлюються, і в мене всі приміщення практично світлі, і обов'язково в мене пріоритет на матову матрицю. Невеличкий плюс, я б сказав би, клавіатура. Великі кнопки комфортно натискаються, ну, нормально. Можна віднести до плюсу, але не суттєвого. Мінуси. Мені не подобається, яка встановлена материнська плата. Дуже маленька і вона не сильно внушає довіру. І поки наші майстри не стикалися з ремонтами, я не можу вам точно нічого сказати. У нас їх на сервісі ще не було, не було з поломками, тому не можна точно сказати. Можливо, це і не мінус, але і нічого пріоритетного в цьому я не бачу. І ще один плюс, я б хотів би додати ще до нього, що тут можна вставити 2,5 жорсткий диск. Тому що на більшості моделей, наприклад, там HP або там Asus, якийсь там 410 чи 510, додати вже не можна. І ще один мінус. Повертаємося до мінусів. Один мінус – це дуже дешева збірка пластику, що ти його береш в руки і він хрустить. Я не знаю, вам тут буде чути, не буде, але ну, це дійсно такий суттєвий мінус його збірки. Але знову ж таки, коли ми згадуємо, яка ціна цього ноутбука, ти розумієш, чому так і що на чомусь потрібно було зекономити. Робіть ваші висновки також. Підписуйтесь на канал, тицяйте лайк, дзвіночок і чекайте нових новин і нових обзорчиків, щоб вас ніхто не зміг в магазинах обдурити, розказати якусь там діч, і ви були завжди в курсі.